É Вашей категории чернобыльцев было вот, принято и что планируется, да, как улучшить, что не сделано и почему не сделано вот за 20 лет для такой категории. Если афганцы и чернобыльцы, чернобыльцы одновременно и, те, и, те, и семьи и погибших. погибших, то есть вот, до этого времени как вы, и власть говорит, и оппозиция говорит, вы были во власти и сейчас в оппозиции, что мешает или что мешало раньше сделать так, чтобы эти законы достойно. работали, чтобы не унижали. не приїхав Віктор Янукович. Ну, ми його стоїло би приїхати сюди, тому що на протяжении останніх трьох лет ситуація по Чорнобильцям жах... просто жахливо погіршилася. Як по афганцям, так і по чорнобильцям. Ви пригадуєте, що новий уряд і новий президент. Перше, вони прийняли рішення скасувати всі пільги для чорнобильців і авганців. Це, це було два роки тому. Дозвольте, я завершу. Ви ж мене запитуєте. Да -да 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 -да. По-перше, це було прийнято два роки тому. Я особисто подавав до Конституційного суду на скасування закону України про державний бюджет, який відібрав у вас пільги і у вас пільги. І Конституційний суд, яким керує Віктор Янукович, відмовив мені і ще народним депутатам і мільйонам українців в тому, щоб повернули пільги, які були передбачені по закону і по Конституції. Декілька разів ми до парламенту вносили закон про зміни до державного бюджету. Особисто я його доповідав. Щоб не платити на утримання Віктора Януковича півтора мільйона гривень на один день, на один день утримання. А щоб ці кошти відправити для тих людей, які мають право по закону, і по Конституції і по совісті, в першу чергу, отримувати ці гроші. Просить, Цього гроші. не було зроблено. Ви все слышали, ви гроші. Ви день то зробили Це закон візлі по Саме тому. І саме тому я розумію, що ви підтримуєте Віктора Януковича. Напевно, ви ми за нього за, за, за себе. і тому я вам кажу. Я не приймаю в президента України, який наживається на ваших грошах, і не приймаю такий самий уряд на наших грошах і не приплатять податок, і дочка моя, і зять, і всі мої родственники і вас содержать. Абсолютно правильно. правильно так само і мене І Тому я да. відпрацьовую скажите, свою роботу. Ну, закон законопроект є. того, Та є законопроект або не прийняти не проти намі. Прийнят закон. Давайте не кричить. Намі прийнят закон, нами вносить законом государственном бюджете, на котором Партия регионов не дала ни одного голоса. Это уменьшение всех затрат на содержание МВД, Генпрокуратуры, милиции, увеличили на содержание власти на 35 миллиардов гривен. Думайте в эту цифру за последние три года. 35 миллиардов гривен дали на президента, на кабин, на Верховный совет, на Генеральную прокуратуру и на милицию. скажите, есть на сегодня законопроект? Это сейчас находится в парламенте, и партия регионов за него не голосовала уже два раза. Поэтому мы, как оппозиция, в меньшинстве, но несмотря на это, мы отстаиваем социальную Справедливость. А по даче спросите у Виктора Януковича. У него 140 гектаров украденной Су, дачи. Я у вас а у меня все задекларировано. Сейчас. У Друга меня 10 дыночка. метров комната. А у вас. Так скажите, Ой. вот сейчас, что я вы задекларировали? Скажите. у нас тоже здесь Вы представьтесь. Председатель комитета. Да? Я Валентина Юрьевна. Дайте вам сказать, У вас есть свидетельство? у вас нет свидетельства. Но я в это время была в Чернигове. Нет. Ви, Вы можете вы в, может, в Афганістані. Тоді це не вы можете. Ликвидатор и і и Афганский. Мы хотим расставаться. Вот сегодня, хто хто, допустим, в опозиції, сьогодні так от переживає за нас в областях в регіонах... регионах. Кстати, були на. Ні, вас я не бачу. У нас есть член комитета за в Києві вы находили, да, когда крутится в комитет. Я в курсі діла. Ну вот назовите фамилию народного депутата. Там ну, вносились пропозиції о, о. по поводу улучшення наших законов. І не просто улучшення, Там да. і пересмотрення спеціальних законів. Ми, до речі, по, по афганцям ми хочемо взагалі оголосити рік Авганців. И да, войну интернациональные. А я знаю, что есть межфракционное объединение, я в курсе дела. Я по существу молнии. задаю, какие законопроекты. Вот я там был, я вас там слушал, и слушал Куницына и всех остальных. Вот что есть на сегодняшний день в, в оппозиции, какие законы, которыми вы про державный бюджет сказали. Он не регулирует эти законы. Вот именно про статус ветеранов войны, про чернобыльцев. Скажите, вот на сегодняшний день есть законопроект, который в корне будет менять? Итак, первое. Відповідно до закону про статус, вам повинні да. виплачуватись кошти, які передбачені виключно одним законом законом да. України про державний бюджет, а не про статус. Согласен, да. по виплаті. І да. тоді, коли я вам кажу, що ми передбачили всі необхідні кошти в законі про державний бюджет, то саме для цього необхідні голоси партії регіонів, щоб вона віддала свої голоси для того, щоб змінити закон і передбачити для вас фінансування. Вони відмовляються це робити. Тому перший закон це в першу чергу закон про державний бюджет. Тепер друге. Для того, щоб більше не повторювалася історія, коли у вас незаконно і неконституційно відбирають пільги, нами було подано до Конституційного суду відповідне подання. І нам Конституційний суд, який контролюється персонально президентом, відмовив. Що це означає? Це означає, що тепер в кожному законі про державний бюджет вони будуть відбирати пільги. и будет казаться, так мы же лишним конституционным на судом. У нас все по закону. Хорошо, что вы предлагаете? Мы предлагаем, что надо голосовать. Мы не предлагаем, ну, вот мы требуем. Вы, требуем мы требуем, что необходимо проголосовать за законы, которые внесла оппозиция. Это первое. И второе, мы требуем отставки этого президента и этого правительства. А которые не вы были во что вы сделали? Обеспечить Мы вас на, на выборах уже наслухались. Ну, вот Ваши нас таланты театральные. Вы вот понимаете, такие выплаты, такие вот социальные пенсии. Я не знаю, Там живуть на мізі на копейки на копейки, да. де діти вас питають, Дети... Почему раніше не могли нічого сделать? Ви ж були в власти, на, на, ну на, не не а, не что на, не сделали для людей. Вот можна валить зараз... сьогодні на одного. Ну, от до этого не сделали. Ви хороший, важкий чоловік, я не знаю. У мене хороший хороший до вас просте запитання. Ви зараз запитуєте про те, що було. Я вам даю відповідь на питання. Три роки тому у вас ці пільги не відбирали. У вас ці пільги відібрали два роки тому. Тому задавайте це запитання Віктору Януковичу. За це я хочу його відправити у Миколаїв. Там теж рішення Конституційного в 2008 році. У вас ці пільги відібрали ви два роки були, тому. Ці чи роки не роки ви отримували, роки. хлопці? Чи ви забули? Чи в Києві ви не приїжджали, в Києв, ви знаєте, так, було, І ті коли вас відібрали забирали. Два роки тому закон про тому, всі. І всі і всі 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 забирали. Всі забрали. Почему на нас спекулюють? То забирають, то не забирають. І каждый играет со власть. То оппозиция, то власть играється такой категориєю. Вот і все. Розкажіть, коли у вас стали забирати пільги, при якій владі? Будь ласка. Коли ви прийшли і вам не нарахували, не... розкажіть зараз це, будь ласка. <гументний пілці> при переращиті пенсії з пенсіонного діла пропарили питання. Да, вот в какому год? А когда увеличили пенсионный возраст? Не, помните? Нет, ну, нет увеличили когда, сейчас. А почему же нет? Ну давайте поговорим. Да. Давайте, да. давайте поговорим. Но нет. сейчас же и увеличили О. выплаты тоже. То сейчас. На, на, на Подождите, военным пенсионерам увеличили ну, пенсии, давайте, ну, давайте, участникам боевых... Пенсионеров. Пенсионеров. Увеличили. Так на 35% уже увеличили пенсии? Кто вам я сказал? Ну потому что я сам военный пенсионер. 35%? От чего? От общего денежного содержания. теперь я вам говорю. Ну, что не так, пенсію. Арсений Петрович. Ну, вы вымере вы на рік, Так если у вас все хорошо, что вам не тут занимается. Говорите, все классно, а вам уже не понимаете. Я не деядуть, говорю, что и... 5%. Ви говорите, от тоді повысили, а сейчас нічого не изменит. Надо ж говорити правду, яка тоді була і яка зараз. Якщо тоді було не так, то і надо говорить і сейчас ні, тоді все так було. Юля все так делала. Нас дорогі дорогі друзі. Я попрошу мене дуже уважно послухати. Вам це може подобатись. Вам це може не подобатись. але я прошу, щоб ви почули мою позицію. Якщо ви прийшли мене щось запитати, правда, на що моя позиція перша. Відновлення соціальних пільг, які були передбачені до моменту прийняття рішення конституційного суду і закону про державний бюджет, який підписав Віктор Янукович, друге скасування рішення конституційного суду, яке незаконно і неконституційно відібрало у вас пільги, які передбачені чинними законами. Третє. Що стосується підвищення пенсії і заробітних плат, то я з вами тут категорично не згоден. Категорично. Тому що підняття пенсії сьогодні відбулося на 1% загалом від купівельної спроможності. Давайте запитаємо. Хто довольний, хто тут є пенсіонери? Є всі. Підніміть руку. Я не, руку. не, ну я не говоримо, за Хто задоволений своєю пенсією? Підніміть руку. То що ви мені тоді? А якщо ви хочете відстоювати цей уряд, так я вам хочу дуже я чітко сказати. Я не відставлю, відставлю інтерес Луганця. Потім вибуху все добре? Якщо Все. ви хочете відстоювати цей уряд, то я вам чітко скажу: я цей уряд відстоювати не буду. Тому що в країні де 70% бідних, а декілька мільярдерів, які знаходяться безпосередньо у кабінеті Віктора Януковича, для мене є неприйнятні. Я за соціальну справедливість. Дякую.